Ну що, я приближаюсь до завершення мого циклу історії серії по Splinter Cell. Я вже розібрав усі сім ігор, сім книг та два комікса. А в цьому відео я об'єднаю їх в одну цілу хронологію і коротенько перекажу сюжети усіх ігор, книг та коміксів серії Splinter Cell. Бо коли я робив ті відео, я помилявся в хронології. Бо на моменти створення тих відео я ознайомлювався по одному витвору в цій серії. І коли я розібрав усі витвори, то замітив деякі неточності в моїх попередніх відео, а саме в послідовності. Тож в цьому відео я покажу, що за чим йде. Але перед початком відео я введу деякі пояснення для тих, хто не дивився мої попередні відео. І нагадаю для тих, хто дивився їх. По-перше, книги – це канон серії Splinter Cell. Це підтвердив автор перших двох книг Реймонд Бенсон. Та ще й деякі персонажі, які були представлені в книзі, появлялись в іграх, а їх могли помітити лише ті, хто прочитав книги. Тому моя особиста думка, книги канон і відбуваються в одному всесвіті з іграми. По-друге, в книгах, а саме в третій книзі Checkmate, був ляп з датою. Там було написано, що зараз дві тисячі третій рік. Але в цей проміжок часу Сем не був в третьому ешелоні, бо його тільки-но створили, тому правильний рік дві тисячі сьомий рік. Тобто події книги відбуваються незадовго до події теорії хаосу. По-третє, події четвертої книги відбуваються паралельно подвійному агенту, тобто весною дві тисячі восьмого року. Хоча в цей момент у версії один Сем зривав плани армії Джона Брауна, а у версії два не було зрозуміло, чим Сем займався в цей проміжок часу. Але тут я знайшов компроміс з тим, щоб використати часову лінію версії два і канонічні події версії один, і які фігурували в п'ятій грі під назвою Conviction. Це смерть Ламберта від руки Сема і база А Д Б, яка знаходилась в Нью-Йорку. Бо ці спогади згадувалися і проекціювалися в Conviction, тому вони канон. І з таким компромісом у нас немає плутаниці з четвертою книгою. І також пропадає ляп у Conviction з датою на нагробному камені Сари. Четверте. Тут буде Essentials. Це та частина, яка виходила ексклюзивно на пі ес пі. І я припустив, що вона повинна була продовжити сюжет версії два агента і повинна була бути продовжена в Conviction зразку дві тисячі сьомого року. Але оскільки гру переробили, а книги ми вважаємо каноном, то чому б і цю частину не впихнути в хронологію? І вона чудово входить в цю хронологію і нічого не порушує. І якщо ви не грали в цю частину, то нічого страшного, що ви її пропустили.
По-п'яте, якщо ви грали в шість основних частин і не читали книги, то нічого страшного, в іграх не згадуються події книг, але в книгах розкривали минуле основних персонажів серії, особливо Сема. Тому, якщо ви не читали книги, то нічого страшного. Тому з вступною частиною я закінчив. Сідайте зручніше, з вами gekon і це хронологія серії Splinter Cell. Події першої гри стартують в дві тисячі четвертому році. Головний герой серії Sam fisher проходить тренування, щоб вступити в новостворений третій ешелон, котрий був створений в дві тисячі третьому році. Після успішного проходження останнього іспиту Сема зараховують в третій ешелон, і він стає першим спецагентом підрозділу під назвою Splinter Cell. Через кілька місяців він отримав перше завдання – розслідувати зникнення двох оперативників Це Ер У Елісон Медісон та Роберта Блостайна, котрі зникли в Грузії. Разом з Семом на це завдання полетіли Анна Грімсдоттер, аналітик, та Вілкс, котрий відповідає за спорядження та евакуацію Сема. В ході місії з'ясовується, що грузинський президент Компоян Ніколадзе має військову присутність в Азербайджані, щоб захопити цю країну через її нафтові ресурси. Оприлюднивши ці дані, Компоян тікає, але він за допомогою свого хакера Філіпа Мосе наніс потужну хакерську атаку по системах зв'язку, транспорту та енергосистемі Америки. Але команда змогла протистояти Комбояну та ще й розкрити змову, в якій хотіли підставити Китай і скинути на них цю атаку, і знайти крота в Це Ер У, за якого вторгнення в Азербайджан лишилось непоміченим. А команда понесла втрати, був убитий Вілкс, але йому на заміну прийшла Френсіс Коен. Після цього Сем знаходить Комбояна в президентському дворці і вбиває його. Паралельно дізнається про його план по застосуванню ядерного чемоданчику, котрий він хотів підірвати в Америці. Після подій першої гри йдуть події доповнення Mission Pack на початку дві тисячі п'ятого року. Сем знаходить і вбиває хакера Філіпа Масе, котрий був відповідальний за хакерські атаки, і зриває захоплення російської субмарини. Потім йдуть події першої книги по Splinter Cell весною дві тисячі п'ятого року. Сем розслідує діяльність організації «Магазин», бо вони мають список імен агентів Splinter Cell і деяких уже убили. Паралельно Сем зриває плани організації Тіні, котрі хотіли збудувати суперпушку. І ще Сем рятує свою доньку Сару, котру терористи з магазина викрали і хотіли так вийти на Сема. Далі по хронології йдуть події другої книги під назвою Операція Баракуда. Тут події відбуваються на початку дві тисячі шостого року. Сем продовжив шукати членів організації «Магазин» та ще й знаходить зрадника в третьому ешелоні, котрий зривав цій організації імена агентів.
В ході операції Сем з'ясовує, що ця організація хоче сконструювати торпеду і запустити її по одному з міст Америки. Але члени цієї організації вбивають любовний інтерес Сема, дівчину по імені Катя. Але Сем, незважаючи на втрату, зриває їхні плани. Через кілька місяців весною дві тисячі шостого року стартують події другої частини гри Pandora Tomorrow. Посольство Америки в Тіморі було атаковане терористами Дара Дандоа під керівництвом Сухаді Садона. Третій ешелон отримав завдання звільнити заручників, і Сем помітив серед заручників свого старого військового друга Дугласа Шетланда. В ході операції з'ясовується, що Садон співпрацює з агентом Ц Р У Норманом Сотом і планують випустити вірус оспи в Америці. Сем захоплює Садона, і він повідомляє, що атака буде проведена в аеропорті в Лос-Анджелесі. Сем відправився туди, вбиває Сота і знищує вірус. Через рік стартують події третьої книги Checkmate. Тут терористи заражують ціле містечко радіаційними відходами. Третій ешелон з'ясовує, що за цим стоїть Гунь Інь Джао, котрий продавав наркотики і хотів помститися Америці за те, що вони убили членів його сім'ї, бо він і його члени сім'ї продавали наркотики по всьому світу. І через отруєння міста він так хотів підставити деякі країни, котрі допомагали Америці. Але у нього нічого не вийшло. Сем його знайшов і убив. Літом дві тисячі сьомого року стартують події третьої гри під назвою Теорія хаосу. Група терористів Глас народу викрадають програміста Моргенхольда, котрий працював над кодами Філіпа Маса. Та ще й Північна Корея атакувала американський крейсер. Виявилось, що це була хакерська атака за допомогою кодів Маса, а сама хакерська атака йшла з Південної Кореї. А потім виявилось, що обидві Кореї підставляють. За викраденням Моргенхольда стояв друг Сема Дуглас Шетланд, котрий хотів помститися Америці за те, що колись його звинуватили в провалі завдання, але він зміг відсудити і відстояти своє ім'я. Але обіду він лишив. Але він працював не сам, він співпрацював з генералом японської армії Отомой, котрий хотів, щоб в Японії влада повернулась імператору. Але у них нічого не вийшло. Дугласа убив Сем, а Отому передали трибуналу. В січні дві тисячі восьмого року стартують події подвійного агента. Сем зі своїм напарником провіряють фабрику, на якій знаходяться терористи. Але Ламберт перериває завдання і повідомляє Сему, що його донька Сара загинула. Сем в горі і не здатний виконувати завдання. Тому через кілька місяців запою Ламберт відправляє Сема на курси підготовки під назвою Кросскат. Після успішного проходження цієї програми Ламберт повідомляє Сему, що з ним хоче поговорити чоловік під іменем Пітер.
Цим чоловіком виявився зведений брат Сема по імені Пітер, або його друге ім'я Петро, і він був отруєний гідридом плутонієм дев'ятнадцять і помирав. Пітер був зведеним братом Сема, котрого батьки Сема приютили, бо батько Сема працював в Ц Р У і отримав завдання перевести батька Пітера, бо батько Пітера працював на С С С Р і хотів покинути країну. Але в цієї місії вони потрапили в засідку, а батька Пітера вбили. І батько Сема вирішив приютити Пітера. І, що цікаво, Сем старший за Пітера на три роки. Але, на жаль, Пітер помер. Виявилося, що Пітер шукав дівчину вчену, котра зникла. В ході цього завдання виявилось, що Північна Корея викрала вчених, щоб вони зробили вірус, котрий знищить світові запаси нафти, щоб Корея змогла продавати свою нафту, котру вона знайшла. Сем зриває ці плани і мститься за брата. І йому уже немає що втрачати, і він береться за виконання завдання з проникненням в організацію Армія Джона Брауна. Спустя приблизно шість місяців продовжуються події подвійного агента. Сема беруть в організацію Армія Джона Брауна за те, що він допоміг одному з їхніх членів втекти з в'язниці. Там Сем з'ясовує, що вони планують серію терактів з застосуванням червоної ртуті. Але це була не єдина проблема. В останній момент перед реалізацією їхнього плану Ламберта піймали, і ватажок терористів Еміль Дюфран приказав Сему вбити його. Сем, щоб себе не розкрити, вбиває свого друга, але зриває плани терористів. І на даний момент це кінець дві тисячі восьмого року. Січень дві тисячі дев'ятого року Сем приходить на кладовище, щоб провідати могилу Сари, але його ловлять. Виявилось, що третій ешелон підозрюють Сема у зраді, бо про операцію з проникненням в армію Джона Брауна організував таємно Ламберт, і про це знав тільки він, Сем і Вільямс, котрий підозрює Сема в зраді та убивстві Ламберта, і він тимчасово очолює третій ешелон. Але Анна та Редінг встановлюють, що Сема підставили, і це зробив Вільямс, котрий хотів забрати усі лаври слави собі. Але Сем знаходить диск з доказами і обіцяє помститися Вільямсу. Але він передає дані Анні, яка передає потрібним людям, і Вільямса звільняють, а її назначають тимчасовим директором третього ешелону. Спустя вісімнадцять місяців в дві тисячі десятому році стартують події двох книг Conviction та Endgame. В цих книгах Сем в бігах і хоче виконати останнє завдання Ламберта. Як виявилось, з цих двох книг Ламберт запідозрив, що є склади, котрі роблять зброю, а потім їх продають на міфічних аукціонах. Про це він розповів Сему та Анні, і вони погодились йому допомогти. Але події в дві тисячі восьмому році трошки скосили ці плани, а після подій в дві тисячі восьмому році Сем вирішує виконати це завдання.
Сем в бігах і літає по Європі, а Анна повідомляє Сему дані, та ще й вони розігрують спектакль, в якому за Семом рухається група захоплення, а Анна повідомляє Сему, куди вони рухаються. Під кінець книги Сем здружився з групою захоплення, і вони разом знаходять цей аукціон. І після всіх цих подій з Сема знімають всі звинувачення, і він вирішує не вертатися в третій ешелон. І в цей час третій ешелон очолив Том Рід, котрий був членом таємної організації Мегідо, котра планувала вбити президента Америки Патрицію Колдуел. За те, що вона хотіла закрити третій ешелон за неефективність, а Мегідо потрібні були ресурси ешелона. В дві тисячі одинадцятому році стартують події Конвікшена, але початок історії Конвікшена беруть початок в кооперативному режимі Конвікшена приблизно за десять днів до початку гри. Том Рід за допомогою російської організації Ворон викрадає ЕМІ установки з Росії. Том Рід на це завдання відправляє оперативника третього ешелона і агента Splinter Cell під кодовим іменем Арчер, а Ворон свою людину під кодовим іменем Кестер. Вони виконують це завдання, і коли вже летіли, щоб вручити викрадені установки, Арчер отримав завдання убити Кестера, але Кестер про це дізнався і убив Арчера. Але ззаді до Кестера підібрався пілот літака, якого звати Андрій Кобін, і стріляє у Кестера. По прильоту він передає ЕМІ установки Ріду, а Кестера, ледве живого, забрали ворони і почали його допитувати і вводити в кому. В цей час Сем вирішує розшукати вбивцю своєї доньки і стартують події комікса Digging in the Ashes. В Ванкувері Сем зустрічається з оперативником Ворона, котрий обіцяє поділитися інформацією з Семом, якщо він виконає для нього завдання з проникненням в організацію NextGen Technology і викраде для нього дані. Сем проникає туди, краде дані, але Лупул, це так звати цього оперативника Ворона, кидає Сема і піднімає тривогу. Сем, відбившись від охоронців, знаходить Лупула і силою просить віддати йому папку з даними. Він їх віддає, але в дім вриваються охоронці Нексажена. Сем їх перебиває і відправляється в Мальту. І тут стартують вже події Конвікшена. В Мальті з Семом зв'язалась Анна і повідомила, що Сема хочуть вбити і вбивці йдуть за ним. Сем з'ясовує, що вбивць наняв Андрій Кобін, котрий і вбив його доньку.
Сем знаходить Кобіна і починає його допитувати. Але в цей момент вривається спецназ третього ешелону. Анна просить Сема здатися, і він слухається. Бо цю засідку організувала Анна для Сема, щоб його доправили в США. В США Анна просить Сема допомогти їй зірвати вбивство президента Америки, яке планує Том Рід. Сем її посилає, але Анна каже, що Сара жива. Сем їй не вірить, але вона доводить, що вона жива, і дає Сему послухати аудіозапис, котрий записав Ламберт незадовго до своєї смерті. З'ясується, що смерть Сари сфабрикували по приказу Ламберта, бо він запідозрив, що в третьому ешелоні є Кріт, котрий може надавити на Сема через Сару. Тому він прийняв таке рішення. Про цю авантюру, окрім Ламберта, знали двоє людей – це Анна та Андрій Кобін, котрому дали завдання знайти тіло, яке можна видати за Сару. А самій Сарі сказали, що Сем мертвий. І вона постійно була під охороною. Ну, тут ще ви ще не забувайте, що була організація армія Джона Брауна, і вони не знали про їхні плани, і тому треба було внедрити людину в цю організацію. Бо, як сказав Ламберт, Сара була для нього моральним компасом. А на це завдання з проникненням в армію Джона Брауна погодилась б людина, якій нічого втрачати. А цим кротом, якого шукав Ламберт, виявився Том Рід. Сем, звичайно, зриває замах на вбивство президента, а Анна вбиває Ріда і просить Сема повернутися в третій ешелон, бо вона йому довіряє, на що Сем каже, що слово довіра смішно від неї чути, і покидає її. А президент Колдуел остаточно закриває третій ешелон. Спустя шість місяців стартують події комікса Splinter Cell Echoes. Сем проживає з Сарою, і один з днів до них приходить старий військовий друг Сема Віктор Кост, котрий врятував Сема та допоміг під час Conviction. Він просить Сема про допомогу, бо його організація Paladin дев'ять отримала дивний контракт. В ході цього контракта виявилось, що група Кроу найняла жінка Матильда Соломон, щоб викрасти міністра оборони і зняти з нього біометричні зразки для отримання секретних даних. Сем зриває ці плани і вертає ці дані Америці, але продовжив працювати на Віктора. Десь під кінець дві тисячі дванадцятого року, незадовго до Дня подяки, група терористів під назвою «Інженери» атакують військову базу. На цій базі знаходились Сем та Вік, і останнього ранять. Ці терористи вимагають, щоб Америка вивела війська з ста п'ятдесяти країн. В противному випадку вони будуть проводити терористичні акти під назвою «Чорний список». Президент Америки Патриція Колдуел просить Сема очолити новий четвертий ешелон і дає Сему так звану п'яту свободу. Сем погоджується на такі умови, і в новий четвертий ешелон входить Чарлі Коул, з котрим Сем та Вік працювали в Паладін дев'ять, агент Ц Р У Айзек Брікс та Анна Грімсдоттер.
Ну а потім до них приєднується і Кобі. В ході місії з'ясовується, що терористів очолює Маджик Садік, колишній агент Мі шість, і що його не цікавить вивід військ, а його цікавлять секретні дані Америки, які він хоче викрасти. Сем та команда зривають цей план, але Садіка захоплюють живим, бо він обіцяв розказати, хто його фінансував. Приблизно в дві тисячі тринадцятому році йдуть події кооперативного режиму Splinter Cell Blacklist. Тут важко сказати, який рік, бо ці завдання можна виконувати одразу, як ви їх отримали. По сюжету нам треба з'ясувати, звідки організація Ворон має дані третього ешелону. І в ході місії з'ясується, що ці дані надав їм Кестел. Але Сем з Айзеком його рятують, і через деякий час, коли він прийшов до тями після того, як його допитували, його допитали і відпустили. А він вирішив помститися колишнім своїм колегам з Ворона за те, що його допитували і вводили в кому. Потім під кінець дві тисячі тринадцятого року стартують події останньої сьомої книги під назвою Splinter Cell Blacklist Aftermath. По сюжету книги зникає російський програміст та творець антивірусної програми Касперов. Президент Америки просить Сема та команду його знайти і запропонувати йому політичне сховище, та ще й дізнатися, чи не замішаний він у зникненні урану з сховища Маяк в Росії. Команда його знаходить і виявилось, що його навики в програмуванні хотіли використати для атаки по Америці група олігархів. Але він не погодився, відправився в, в біга, але Сему і команді він вирішив допомогти і здав плани та імена замовників. І це була остання пригода Сема в своїй власній серії, бо з дві тисячі тринадцятого року аж по дві тисячі двадцять перший рік не вийшло ні жодної гри, книги та комікса по Splinter Cell. Проте Сем засвітився в трьох іграх під брендом Тома Кленсі, це Ghost Recon та Rainbow Six Siege. Але це уже інша історія. І про неї я може колись і розповім. Тому ставте стандартний набір лайк, підписка, коментар в фонд скарг і пропозицій. З вами був gekon, до скорої зустрічі.